Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І такий самий великий демократ, спікер парламенту, як пишуть про нього в пресі, Руслан Стефанчук заявив, що уряд не буде розглядати питання зниження мобілізаційного віку. За його словами, головним пріоритетом залишається перемога України та збереження державності. Ну, я розумію, що дах від влади позносило в багатьох, ще більше позносило, мозги поплавились від кількості грошей в кишені чи на рахунку, які є більше, ніж пересічного громадяна, як казали в часи моєї молодості, поднімись на пару баксів і закріпись на висоті. А ці, що закріпилися на висоті, сьогодні явно не дружать з головою, оскільки вони сіють все, що можна сіяти, за правилом «розділяй і володарюй». І цей же Стефанчук зазначив, що парламент, я думав, що у нас Верховна Рада дивним чином, у нас появився якийсь парламент. Ну, неважливо, вже здійснив кроки, знизивши мобілізаційний вік з 27 до 25 років і надається можливість укладати контракт зі Збройними силами для добровільної участі у захисті країни. Ну, маніпулятор маніпулятором, і ці маніпуляції, вони тільки доказують те, що розділяй і володарюй – це правило сьогоднішніх управлінців держави Україна, оскільки у нас захист в Конституції написано вітчизни і України держави. Тобто два захист можна вітчизни робити і захист держави. Ну, країни немає такого поняття захист країни. Хай прочитає Конституцію України і чуть-чуть починає дружити своєю головою. Ну і Стефанчук зазначив, що парламент не буде змінювати призовний вік та гратися з ним, оскільки важливо думати не лише про оборону, а й про майбутнє України. А хто вам раніше забороняв думати про оборону чи про майбутнє України? Які перешкоди чи перепони були для цього? Адже народ сплатив податки сповна. Український народ це все фінансував, щоб ви належно здійснювали свої повноваження, щоб ви відстоювали права людини в повному об'ємі, а не вибірково, так як ви собі подумали. Ну і пішов далі, ще понесло його. Той золотий фонд України, кому зараз від 0 до 18 років, саме вони відбудовують країну після перемоги. Тобто ці люди, яким сьогодні від нуля, тобто рік-два, будуть відбудовувати після перемоги Україну. Це ж скільки років треба чекати цієї перемоги, якщо взяти логічно, проаналізувати це його в логічному порядку цю невідомо яку пургу. Також він підкреслив, що ЗСУ воює заради цих молодих людей, щоб вони мали можливість жити та розвивати свою країну в майбутньому. Тобто люди, яким 40, 50 чи 60 років, вони вже не мають права жити і мирно розвивати свою країну. А хто давав повноваження на ведення війни державі Україна? Український народ? То не давав він таких повноважень ніколи державі. Зважаючи тим паче, що є три декларації про право народів на мир, і держава зобов'язана забезпечити це право народу на мир. Ну і нагадаю, що в квітні 24-го року було підписано закон щодо зниження віку для мобілізації від 27 до 25 років. Мене завжди дивує інше, і те, що за цією мобілізацією значна частина людей зробила собі кошерний бізнес на відкупу від мобілізації. Одна робила до 22-го року на того, щоб повоювати і мати привілеї, брали гроші там, давали одні другим і так далі. А друга після 22-го зробила на іншому для того, щоб ухилитися від мобілізації. Тому треба визначити напрям руху держави Україна. Я думаю, що це треба озвучити. Треба відкрити очі громадянам України про те, що в нас війна, що в держави є право врегулювання правовідносин, але держава не може розколювати народ в цілому чи на його на частинки, оскільки це приведе до ганебного явища, наслідком якого сьогодні є і війна України з Росією. Воно ж, ця війна не на пустому місці зародилася. Зелені піонери, які отримували від своєї ржачки в 95-му кварталі в Москві в 2014 році гроші, навіть не думали про те, що вони таким чином наближають цю війну, що вони розколюють народ, розколюють суспільство на частини. Сьогодні вони прийшли до влади. А що буде, коли завтра прийдуть до влади зелені жовтенята? Мені страшно стає від цього всього. Чому? Тому що люди, які привикли, що вони прямо з царі якісь там, в них якісь там повноваження, невідомо які, і роблять все, що їм заманеться. І свої виступи на публіці вони будують тільки на тому, щоб діяти на розколі. Це класично цю ситуацію на розколі описав такий собі українець, доволі відомий, кому хто знає, Павло Судоплатов.
який, проаналізувавши ситуацію з націоналістичними рухами, і сказав, що жоден націоналістичний рух на планеті не має одного, а саме не має єднання. Всі вони побудовані на розколі, всі вони побудовані на прагненні захопити владу, владні повноваження. І таким чином спецслужбам Радянського Союзу було легко вклинюватися і робити свої, так сказати, акти відплати, оскільки актом відплати було те, що робив Судоплатов у свій час. Я не рекламую радянську владу, як комусь це хоче здатися, і не рекламую той розвинутий соціалізм, переворот згідно закону України від 12 вересня 1991 року, який мав бути в державі Україна. Я не говорю про те, що цей переворот, який зробила Конституція 28 червня 1996 року, є неконституційним. Я говорю про прагматизм, про здоровий глузд, про те, що не можна заради своїх маленьких вигод і для того, щоб твоє жирне сідалище сиділо на кріслі спікера, чи як вони там кажуть, спікера Верховної Ради, чи спікера парламенту. Треба трішечки дружити з головою, наводити порядок в державі, говорити про те, куди держава рухається. І що якщо війна буде тривати і надалі, що ця війна може стосуватися кожного, і кожен зобов'язаний захищати свою вітчизну, незалежно від того, що він подумає про державу. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.